двадцять четвертого вересня на базі Ужгородського полігону відбувся заключний етап ротного тактичного навчання підрозділів сто двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Захід відбувся в межах комплексу дослідницько-експериментальних командно-штабних навчань «Перспектива дві тисячі дванадцять». Згідно із сценарієм навчання, підрозділи Збройних сил України протидіяли незаконним збройним формуванням.
Згідно умов нашого навчання, диверсійні розвідувальні групи противника діють на нашій території, також незаконні збройні формування. За мету вони мають дестабілізацію суспільно-політичної обстановки в нашій країні, напад на важливі об'єкти, інфраструктуру.
Отримавши дані про перебування на території України диверсійних груп, ротно-тактична група здійснила шістдесятикілометровий марш в складних гірських умовах. Бій противнику дала гірсько-піхотна рота, посилена мінометною батареєю, гранатометним та інженерними взводами та підрозділами протиповітряної оборони. До навчань також залучалася армійська авіація та літаки-розвідники.
Відчуття дуже добре, тому що випала така нагода е, від, відіграти ці навчання без втрат, цілі досі- досягнути.
Загалом, основна увага під час проведення активної фази зверталася на вміння командирів приймати сміливі, нестандартні рішення, проявити військову хитрість, застосувати нові способи ведення бойових дій.
Мета їх встановити і прийняти далі на озброєння новітні зразки форми навчання особового складу, практичних дій особового складу. Що стосується підготовки, то потрачено, в принципі, було десь біля трьох місяців на підготовку особового складу відповідно до програми бойової підготовки. Це має на увазі одиночна підготовка, підготовка в складі відділень, потім взводів, ну і відповідно завершальний етап, ви сьогодні бачили, підготовка в складі підрозділів.
Із поставленим завданням підрозділи впоралися, табори незаконних формувань було ліквідовано.